Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми повчимось писати кросплатформений код. Наприклад, ми пишемо якийсь проект, але не знаємо, на якій операційній системі він буде компілюватись. Windows чи Linux, там, чи macOS. І от, наприклад, в нас закривається термінал після того, як ми написали якийсь, ну, запустили нашу програму, вона швидко відпрацювала і закрилась. Давайте ми це виправимо. От спочатку ми почнемо з Linux. Ми будемо користуватись директивами препроцесу. Нам потрібно поки що ifdef. Тобто, якщо задефайнено, так і пишемо Linux, і сюди вставляємо якийсь код, наприклад, cout Linux. Нам нічого не забороняє писати саме так. Далі пишемо endl. І якщо в нас, наприклад, буде Windows, то ми так і робимо. Else if Win32, неважливо, 32-бітна у вас Windows чи 64, це неважливо. Просто пишемо Win32 великими літерами. Linux пишемо маленькими. І тут знову ж код. Ми напишемо, що в нас працює Windows. І так само endl. Ну, якщо в нас macOS, то нам ще можна додати else if. Так і пишемо macOS. І тут так само cout Mac OS endl. І далі в кінці ми виставляємо end if. Все, в нас кросплатформений код. Якщо він буде компілюватись на Linux, то в нас виведеться рядок Linux. Якщо на Windows, то Windows. Якщо на macOS, то macOS. Давайте ще сюди додамо ifdef Win32, то ми тут зробимо ось так. System pause. Тобто, якщо в нас Windows, то в нас консоль не буде закриватись, а просто спрацює ось цей рядок. Викликається функція System і передасться туди рядок пауза. Давайте відкомпілюємо нашу програму та подивимося, що в нас вийшло. В нас вивелось Linux. Зараз я перевантажу комп'ютер і відпрацюю цей код на Windows. Спочатку я його зберегу.
Все, я залив його на Git і зараз перевантажусь на Windows. Ось я вже на Windows. Зараз ми синхронізуємо наш код. Ось він. З GitHub ми його зробили git pull. І ось наш відео, main.cpp, ось наш код. Тут нам навіть підсвічує, який код в нас буде виконуватись. Оце він показує, що буде неактивний, ну, що він не спрацює. А ось цей рядок спрацює. Давайте відкомпілюємо нашу програму. І ось що у нас вийшло. В нас вийшов рядок Windows. Це те ж саме, тільки в нас ось цей рядок. І в нас працював ось цей system пауза. Єдине, що я не пам'ятаю, чи правильно я на macOS написав директиву. Якщо ні, то вибачте, там, поправте мене в коментарях, я зроблю закріплений коментар. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!